Жінко, чому ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите, що цей хлопчина і он той героєм був мені завжди, з тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він: «Мамо», я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так, ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму, мені ж залишив вічну рану. А я йому дзвонила, кажу: «Сину, іди додому, бо там гинуть». А він: «Неправда, тут все мирно». Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться. Я вірила, я знала. І він приїхав. Не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Ти не хочеш подивитися на маму? Вставай, відкрий же очі. Ти хочеш так лежати? Втомився, певно, вирішив поспати.
Я тебе укрию, ти ж такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, я вже на стіл накрила. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди, що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають.